Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Будні Зоо, канал по природі тварин та акваріумістику. Сьогодні в мене, як ви побачили, це огляд посилки з різноманітним акваріум барахлом з сайту ТЕМУ. Я заказав там тести для води, я замовив там пластикові рослини. Зараз багато хто напише, навіщо вони тобі. Ну, друзі, іноді вони потрібні. Е, також я замовив градусники і краники для системи з насиченням повітря акваріум. Далі подивимось, що саме мені приїхало, як воно виглядає. Ось такі рослинки до мені приїхали в пластикові. Це ось така рослина навіть вон, з квіточками дві штуки. От вони, бачите. Як вони виглядають в акваріумі, я зроблю якось інше відео та вам покажу. Ось такі рослинки. Може дещо, можливо, я в цей акваріум поміщу. Я ще не вирішив. Ось такі маленькі. Бачите? Ось така імітація тростника. І ось такі ще дві рослинки. Я в першу чергу хочу їх розмістити в акваріумі, де є раки, тому що раки все ж таки дуже сильно поїдають, поїдають різноманітну акваріумну рослинність. Також я замовив ось такі термометри. Я замовив чотири штучки. Ось вони два, ось один вже в акваріумі стоїть. Як бачите, в акваріумі мені двадцять чотири і вісім градуси. Це, до речі, показує, бачите, двадцять п'ять і сім градусів. Ось різниця трошки є, але це ж, друзі, це ж, це ж гріє температуру середню між кімнатою та акваріумом. Ось так вони виглядають, вони такі несуразні, вони приспособлені кудись монтуватися, ну ось так. І, до речі, йшли вони в комплекті без батарейок. Тому що ось так. Батареї в комплекті не було, на жаль. Ну, бачите, користуватися також планую сюди кудись його приклеїти на двосторонній скотч. Також приїхали чотири так упаковані. Ось так упаковані чотири краника на дві, на два канали, такі металеві. Теж ми з вами подивимося, як вони працюють, але це буде вже на роботі, не вдома. Там на компресор, щоб розділити дуже добре кисень. Що попадав. Також я замовив ось такі китайські тести, які ось так вимірюють ось такі речі. Перші ціни дуже приємні на тему, кому цікаво, заходьте та купляйте. Доставка була <laughs> дуже швидко, протягом десяти днів. З моменту за замовлення навіть трошки швидше приїхав. Ось такі краники. До речі, тут знімається. Я так розумію, цю штуку можна переставляти з цієї на цю сторону.
Зараз одною руку, бачите, вона дуже так плотно стоїть, що в принципі дуже складно її. От я її зняв. І ось бачите, ми можемо і сюди, і сюди її поставити. Ось так, друзі. Ось так ці краники виглядають, до речі, друзі. Ось я їх винув. Таке пакування дуже таке гарне. Ще навіть вони не, не поцарапались. Тому ось так. Кому цікаво, як оце виглядає, зараз вам ще покажу. Тестувати <coughs> будемо з вами трошки пізніше. Ось так виглядає тест-полоска, за якою ми можемо виміряти різноманітні показники в акваріумі. Ось так, кому цікаво, які саме. І ось так, друзі. Дякую всім, дивилися це відео до кінця, підписуємось, ставимо лайк, а також не забувайте залишати коментарі під цим відео. Друзі, до мене ще є, доїде декілька посилок з ТЕМУ з різноманітним акваріум обладнанням. Теж подивимося, що це. Зробимо огляд кожного товару окремо. Зробимо висновки, що краще, що не краще. І взагалі є сенс купляти чи нема сенсу купляти. Тому ось так, друзі, якщо хочете це побачити, підписуйтесь, ставимо лайки, а також не забувайте залишати підтримку під цим відео. На сьогодні все, пока-пока.